Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що так звана російська унікальна перевага, так зване російське напівбожество і вождь росіян знову припустився величезної помилки. Сьогодні Американський інститут вивчення війни повідомив, що Путін відкинув пропозицію мирного плану, яку розробляє команда Трампа. Інститут зазначає, що Російська Федерація продовжує наполягати на своїх максималістських вимогах. Одразу хочу зазначити, що не потрібно думати, що Путін повністю втратив адекватність, що це черговий блеф чи намагання нагнітати. Ні, на Москві чудово знають своє місце, знають свої можливості і розуміють силу Сполучених Штатів Америки. Але, зважаючи на те, що Путін відкинув мирний план Трампа, пропозиції, це вказує на те, що Москва відчуває дах, що Москва відчуває те, що вона може сховатися. А за кого чи за чиї плечі може сховатися Путін? Варіант лише один – це Китай. І сьогодні російський посол в Китаї гучно заявив, що лідер Китаю Сі Цзіньпін відвідає Росію у дві тисячі двадцять п'ятому році. І, за його словами, Російська Федерація та Китай повинні спільно реагувати на політику Сполучених Штатів Америки. І що додати, коли Сі Цзіньпін відвідає Китай, поки невідомо, але саме сьогодні пролунала така заява від російського посла. Також ЗМІ повідомляють, що президент Ірану планує відвідати Росію в січні. Крім того, ЗМІ пишуть, що Росія та Іран планують підписати стратегічну угоду перед інавгурацією Трампа. Отже, ми бачимо те, що ця московська недоімперія хоче продемонструвати Трампу, що вона буде не наодинці, що вона входить у так звану вісь зла – Китай, Північна Корея, Іран та Росія, і що не так просто буде примусити Путіна до миру. Звісно, одразу виникає таке питання, а навіщо це Китаю? Навіщо Китайській Народній Республіці вписуватися за цю московську недоімперію? І відповідь на це питання очевидне. Адже сьогодні президент Сербії Вучич повідомив, що Китай може виступити посередником в мирних перемовинах. За словами Вучича, після його перемовин з лідером Китаю Сі Цзіньпіном, він гадає, що Китай виступить посередником. Щоб зрозуміти те, чому Китай зацікавлений у посередництві, чому Китайська Народна Республіка хоче бути посередником у мирних перемовинах, потрібно нагадати новину від двадцятого листопада цього року, повідомлення у британському міжнародному агентстві Reuters про те, що Трамп може запровадити сорок відсотків мита у дві тисячі двадцять п'ятому році і що це сильно вдарить по економіці Китаю. Очевидно, що Сі Цзіньпін чудово розуміє те, що Трамп дійсно може значно підвищити мито, і Сі Цзіньпін усвідомлює наслідки для китайської економіки, тому він зараз намагається демонструвати силу.
З одного боку, Китай періодично вводить санкції проти американських компаній. Наприклад, сьогодні з'явилася новина, що Китайська Народна Республіка ввела санкції проти семи військово-промислових компаній Сполучених Штатів Америки через їх підтримку Тайваню. А з іншого боку, Сі Цзіньпін може шантажувати США, насамперед Трампа, тим, що війна буде продовжуватися. Хоча Китай не визнає те, що він, хоч і не прямо, але підтримує країну-агресора, але в цей же час важіль впливу у Китаї є. Усі ми чудово знаємо, і про це прямо заявляють деякі лідери країн, що якщо буде політична воля, якщо буде наказ від Сі Цзіньпіна, то Путін миттєво завершить війну. І не потрібно буде його примушувати, не потрібні будуть будь-які торги. Те саме стосується і Ірану, який цілком можливо також хоче бути посередником у мирних перемовинах і шантажувати США, насамперед Трампа, тим, що Іран буде продовжувати підтримувати країну-агресора. А щодо Ірану, я хочу нагадати новини, які були також у листопаді цього року. Зокрема, було повідомлення американських ЗМІ, що Трамп відновить політику максимального тиску США на Іран. Більше того, у середині грудня цього року з'явилося повідомлення, що у Трампа навіть розглядають удари по ядерних об'єктах Ірану. Такі цинічні позиції Китаю та Ірану, їх намагання вирішити свої геополітичні проблеми зі Сполученими Штатами Америки, з Трампом безпосередньо за рахунок України, за рахунок підтримки російської агресії проти нашої держави і нашого народу, без емоцій просто неможливо коментувати. Українці усе дуже добре пам'ятають, і рано чи пізно настане час розплати. Україна повністю на сто відсотків розрахується з усіма за усі борги. Щодо сьогоднішнього дня і, наприклад, мене особисто, то я намагаюся не купувати китайські товари, якщо, звісно, є аналоги, навіть якщо вони трішки дорожчі, зважаючи на те, що Китай до сьогоднішнього дня ще залишається фабрикою світу. Я вважаю, що кожен з нас повинен себе поважати і не підтримувати ні китайську, ні іранську економіку. Проте, повернімося до можливої реакції Трампа на таку поведінку Путіна і Москви. Нагадаю, що четвертого грудня цього року була така гучна новина про те, що Келлог відповів російському олігарху, який обіцяв послати до біса його мирний план щодо війни в Україні. Напередодні російський олігарх Малофєєв, який, до речі, є власником пропагандистського телеканалу «Царград ТВ», в інтерв'ю міжнародному виданню «Фінансовий час» заявив наступне, що Путін, швидше за все, відкине мирний план, запропонований Келлогом. Келлог приїжджає до Москви зі своїм планом. Ми приймаємо його, а потім кажемо, щоб він пішов до біса, тому що нам нічого з цього не подобається. Ось і всі переговори, заявив Малофєєв.
Звісно, що після таких нахабних і різких заяв від російського олігарха та ще й в інтерв'ю авторитетному міжнародному ЗМІ, американські журналісти телеканалу Fox News запитали Келлога, як він відреагує на це. І Келлог, спецпредставник Трампа у справах України та Росії, заявив наступне. Моя реакція така: йому б зрозуміти, хто такий Дональд Трамп. Тому що це велика помилка – недооцінювати Дональда Трампа. Світ вже це зробив, і це була величезна помилка. Це не Кіт Келлог. Ми говоримо про Сполучені Штати Америки і президента Трампа. І він розбереться з цим. І він, як завжди, з цим розбирався. Тож я прокоментував би це так. Краще залізь назад у свою коробку і краще зрозумій президента Трампа. Тому що, очевидно, ти не розумієш. І ти точно не розумієш, що. Схоже на те, що в Кремлі недостатньо звернули увагу на такі заяви Кіта Келлога, або взагалі вирішили їх проігнорувати. А Кіт Келлог сказав прямо, що недооцінка Трампа – це величезна помилка. І він сказав про те, що ми говоримо не лише про Трампа, а загалом про Сполучені Штати Америки. І тут я хочу ще одну новину сьогоднішню процитувати. Це повідомлення про те, що в Конгресі лякають партію олігарха Іванішвілі «Грузинську мрію» реакцію Трампа на інавгурацію так званого президента. Тобто, за заявами і навіть погрозами Трампа стоять Сполучені Штати Америки. І якщо Путін або хтось там в Кремлі думає, що можна проігнорувати, що можна зробити будь-що, що Трамп, якщо навіть втратить репутацію, свій імідж, то це їм минеться. Ні, це точно не минеться, тому що це не буде проста особиста втрата репутації, а це буде конкретна втрата репутації Сполучених Штатів Америки. І якщо в Кремлі цього ще не зрозуміли, не усвідомили, то можливий візит Кіта Келлога у січні наступного року до інавгурації Трампа цілком може допомогти їм це прояснити. А якщо цього візиту не буде, то уже двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли почнуться перші контакти, то в Кремлі швиденько все зрозуміють. Тим більше, зважаючи на те, що експерти активно обговорюють несвітлі перспективи Росії у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році, пишуть про погану економічну ситуацію, яка погіршується, про високу інфляцію, про обвал рубля, про те, що Кремль планує збільшувати витрати і що це відобразиться на становищі пересічних росіян. А російські експерти уже думають про те, що ця московська імперія взагалі може розвалитися. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.